Вас вітає Київський професійний будівельний коледж, єдиний у Дарницькому районі заклад професійно-технічної освіти, який здійснює підготовку кваліфікованих робітників для галузей будівництва та сервісу міста Києва. Робітничі професії завжди були затребуваними на ринку праці, а нині вони набирають ще більшої актуальності. Відбудуймо країну разом. Гостинно запрошуємо до нас. Спочатку прямуємо до майстерень, де здобувачі освіти набувають перших професійних навичок, перед тим як вийти на виробничу практику на підприємства столиці. Знайомтесь з майстернями слюсарів з ремонту колісних транспортних засобів. Їх програма навчання охоплює все – від базових ремонтних робіт до складних діагностичних завдань. Слюсарна справа є основою всіх знань та вмінь роботи з металом, і всі ці вміння здобувачі освіти отримують у слюсарній майстерні. Засвоїти мистецтво технічного обслуговування, ефективно розбирати і складати складні механізми на сучасному обладнанні. Навчать у майстерні лабораторії будови та технічного обслуговування автомобіля. У майстерні рихтувальників кузовів навчать виправляти, складати, рихтувати, готовити до пофарбування пошкоджені поверхні кузова автомобіля. Майстерня діагностики автомобілів пропонує унікальну можливість освоїти мистецтво точної діагностики авто, навчитися використовувати новітні технології та обладнання від провідних виробників. Основне завдання електрогазозварника – з'єднати або розрізати за допомогою зварювального апарату металеві конструкції. Саме такі компетенції здобувачі освіти формують у майстерні електрогазозварювання. Здобувачі освіти, які навчаються за професією опоряджувальник будівельний, за один термін навчання опанують і будуть майстерно володіти професіями штукатура, лицювальника-плиточника, маляра, монтажника, монтажника гіпсокартонних конструкцій, опорядження стель, стін, підлог, інтер'єр приміщень і фасадів будинків, підвісні стелі, каркасні перегородки, арки, колони, муляжі камінів. Далеко не все, чого навчають у виробничих майстернях. У майстернях з професії касир-адміністратор вивчають правила експлуатації контрольно-касового обладнання, засвоюють інформаційне програмне забезпечення в межах професії.
Ми постійно працюємо над створенням сучасного освітнього середовища, щоб навчання у коледжі було стартом для успішного життя наших випускників у майбутньому. Створюємо умови для навчання, відпочинку і самореалізації наших здобувачів освіти. Постійно оновлюються навчальні кабінети, спортивна, тренажерна зали для проведення уроків з фізичної культури, спортивних секцій, змагань, цікавого і корисного дозвілля є спортивна і тренажерна зали. В актовій залі проводяться різноманітні культурно-масові заходи, концерти, конкурси, зустрічі, вистави. У коледжі працюють гуртки та спортивні секції. Бібліотека ліцею – простір для спілкування, проведення літературних вечорів, читань, вікторин. Усі здобувачі освіти забезпечені навчальною літературою. Є електронні версії підручників. У гуртожитку, де проживають здобувачі освіти з інших регіонів, завжди панує тепла, дружня, родинна атмосфера. Створені хороші умови для проживання та відпочинку, щоб діти відчували себе як вдома. Для безпеки учасників освітнього процесу у разі виникнення надзвичайних ситуацій обладнано найпростіше підвальне укриття. Дякуємо, що завітали до нас. Сподіваємось, що знайомство з коледжем було для вас цікавим і корисним. Вибір за вами. Слідкуйте за актуальною інформацією та новинами коледжу на офіційному сайті три дабл ю крапка ка пе бе ка крапка орг крапка ю а, офіційній сторінці у Facebook, Instagram та YouTube.